Лунає тривога. Оце наша така Україна. І ніч тривога, і день тривога. А ми живемо. Коли йдуть гради, ми працюємо на городах. Уже, мабуть, звикли до такого життя. Якось почнемо виживати. Треба виживати. Я не вірю нашій владі. Я ніколи їй не вірю. Вони нас продали. Продали всі наші президенти, починаючи від Кравчука. І ніхто не покараний за те, що їм не треба ми. Зовсім не треба. Вони думали тільки про своє. Розвалили ще з дев'яносто першого року отаку державу, отаку землю родючу, гарну. О, от з такими запасами разними корисними, корисні копалини. Все розбазарили, зброю розбазарили, державу розбазарили. І ніхто не покараний. Я не знаю, що це за держава. Але все одно, як би не було, не втрачаємо віри. Дома, дома є дома. Дома все найрідніше. Будемо працювати, будемо надіятися. Я знаю, що війна, врешті-решт, колись вона закінчиться. Вона не буде. Гуртуємось, любимо один одного, протягуємо руки, приймаємо переселенців, ділимось усім з переселенцями. Кому цікаво інформація по селах, телефонуйте, пишіть. Будемо знаходити час. Тільки спільно Україна вистоїть, і ми виживемо. Треба вижити. Це саме головне.